Привіт! Питання. Готові казати вау кожен раз, коли вирішили просто вдома подивитися фільм? Це можливо. Вітайте! Новий 4К лазерний проєктор Samsung The Premiere. З ним можна створити свій власний кінотеатр вдома з крутим зображенням діагоналлю до 130 дюймів. А це, повірте, дуже-дуже багато. Розглянемо на моделі The Premiere 9. Отже, технологія потрійного лазера. Я розумію, звучить складно, але насправді все дуже просто. Це технологія лазерного джерела світла та квантовий процесор, які забезпечують кінематографічну якість зображення в 4К. Картинка дозволить розгледіти найдрібніші деталі, яскраво, контрастно і неймовірно реалістично. Що ще вражає, так це процесор Quantum 4K із штучним інтелектом. Що це означає? Навіть якщо контент не суперякісний, AI-масштабування автоматично оптимізує його до 4К. Фільми, спортивні трансляції, ігри, будь-що відтепер виглядає суперреалістично. Anatolich, а як же перегляд вдень, запитаєте ви? Ну це ж проєктор, ну треба, щоб було темно. Відтепер ні. Функція Vision Booster. Уявіть собі, The Premiere підлаштує зображення під освітлення в кімнаті, регулюючи колір, контраст і яскравість проекції так, щоб картинка залишалася крутою навіть вдень. The Premiere – це власний домашній кінотеатр із бездоганним зображенням 4К, з яким вечори, та навіть і день, вже ніколи не будуть звичайними.